Зараз поговоримо про наболіле, про жарке із Олегом Попенком, головою спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, ви з нами? Вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Почався опалювальний сезон. Зненацька на вулиці зараз від 19 до 20 градусів, просто температурні рекорди, але в тих будинках і в тих містах, де дали опалення, в квартирах просто пекло якесь. Хто і чому так продовжує діяти? Адже ну, висуньте носа на вулицю, подивіться, там тепло, для чого так смалити опаленням, що не можна продихнути в хатах? Де ж тоді та економія, про яку ми стільки говоримо?
Ну, реальної економії немає взагалі.
<laughs> Втішили.
І я взагалі вважаю, що там, да, що початок опалювального сезону, який чомусь вирішили зробити з 15 жовтня, ну це абсолютно нісенітниця і маячня. Тому в цій ситуації ми повинні розуміти, що і відповідальності за це також ніхто не буде нести. Тому що це результати наших всіх ваших реформ в житлово-комунальному господарстві, це закон про ЖКП, закон про комерційний облік, які були прийняті, які абсолютно не регулюють цю площину. Не виділені кошти на регулювання постачання тепла в багатоквартирні будинки. Встановлення звичайної ТП вирішує на 90% всі ці проблеми з нинішньої ситуації. Тому що можна подати тепло там з 15 жовтня, але при цьому регулювати його при подачі в багатоквартирний будинок. На жаль, нічого цього не зроблено взагалі.
Ну, тобто ми говорили про те, що ми будемо робити висновки з усіх попередніх опалювальних сезонів. Ми говорили про те, що нам потрібно реформувати вже не на рівні там загалом системи, а ледь на рівні кожного будинку цю систему опалення, але нічого не змінилося. По факту, як продовжували гріти небо, так і продовжуємо. Яку ж копієчку нам тоді це все вилітає, обходиться?
Ну, якщо до копієчки, то в середньому зараз власники 50 метрів квадратних в Києві сплачують за опалення від 2 до 2,5 тисяч гривень на місяць. При тому, що реально на вулиці 19 градусів. І так по всій Україні. На жаль, ніхто цим питанням не переймається. Підготовка до опалювального сезону як такова провалена. І ми маємо, як кажучи словами класика, маємо те, що маємо.
Так, нас навпаки, міністр енергетики, прем'єр-міністр запевнили про те, що на 90, ледь на 100% вже готові до опалювального сезону. Газ у сховищах є, все перевірили, от все нормально, все працює, давайте вже будемо топити.
Ну, знаєте, такі заяви, вони кожен рік робляться. Спочатку у нас повна неготовність до опалювального сезону, потім повна готовність. Ну, як може бути готова Україна 100% до опалювального сезону, якщо 15 тисяч кілометрів теплотрас потребують негайного капітального ремонту? Це офіційні дані Асоціації тепловиків України. Така ж сама подібна ситуація з водоканалами. Це також підготовка до опалювального сезону. У нас на сьогодні більше 400, там, 4 тисяч населених пунктів чи 40 тисяч населених пунктів по Україні відключені від електроенергії. У нас тільки в Київській області декілька тисяч населених пунктів без електроенергії сидять. Яка ж це підготовка до опалювального сезону? Не кажучи вже про наявність вугілля. Центренерго 20 жовтня на Міненерго вони написали листа щодо проведення наради, з'ясувати, чому у нас є проблеми з постачанням вугілля і не зрозуміло, чи буде взагалі вугілля. І це 20 жовтня. Я запитую, чому це не зробили 20 березня цього року? Чому не розібралися з цим питанням? А у нас тричі зміняли керівництво Центренерго, від того повністю провалена підготовка з постачання вугілля. З газом така сама проблема. Нам розповідають про 15 мільярдів кубів газу, але якщо ми подивимося реально, 2,5 мільярда – це чужий газ, він на зберіганні. 4,5 мільярда – це буферний газ. І в нас не так багато газу того залишається. З урахуванням відсутності вугілля я не дуже розумію, як ми будемо проходити опалювальний сезон. І, ну, в общем, якось так це виглядає.
Ну гаразд, тоді питання альтернативного джерел енергії. Ми говорили багато про біогаз, говорили про різні установки, там, про дрова, про альтернатив, про солому, от про це все. І говорили, що ми будемо неймовірно стрімко рухатися саме в цьому напрямку, щоб диверсифікувати подачу тепла. Ну, тут хоч щось, можливо, вдалося зробити? Чи знову так кінь не валявся?
Так, ми стрімко стоїмо на місці. Тому що для того, щоб, ну, от ви правильно абсолютно питання задаєте, але давайте подивимося, скільки потрібно коштів, які це потрібні інвестиції, що зроблено державою, щоб залучити ці інвестиції. І ми побачимо з вами, що нічого немає. Де податкові преференції для тих, хто готовий інвестувати в енергетику? Нуль податкових преференцій. Солома – чудова ідея, абсолютно повністю підтримую. Біогаз. Але скільки у нас біогазових установок встановлено під час війни? Ні одної. От вам і всі відповіді на всі наші питання.
Тоді питання демонополізації ринків постачання, зокрема газу, електроенергії. Якщо ми йдемо до Європейського Союзу, тоді нам потрібно вже це почати робити, тому що знову буде отак от зненацька, нам вкажуть це як на ваду, і будемо знову от в пожежному порядку намагатися десь там щось на коліні робити, аби наздогнати.
Ну, знову ж, до роботи, що антимонопольного комітету, взагалі, що формування монополій в тій же енергетиці або в комунальних послугах. Нічого не зроблено. Ніяких змін до законодавства в цьому році за 2023 рік не внесено. Тож ми фактично маємо з вами монополію зі всіх сторін. А водоканали, тепловики, у нас навіть приєднання до теплових мереж до сих пір, хоча це є вимогою європейського законодавства, не прописано. Законодавчих ініціатив зі сторони наших верховних депутатів депутатів Верховної Ради не внесено. Тому ми маємо з вами абсолютну монополію, така сама ситуація і на енергетичному ринку. Нафтогаз у нас 100% монополіст, він контролює вже 95% облгазів, він контролює 100% видобуток газу, майже там, ну, хай 90%, 95%. Тобто у нас ринку газу фактично немає, і Нафтогаз повна монополія. Подібна ситуація у нас в енергетиці. Замість того, щоб якби пройти уроки 22-го року, перебудувати енергетику, зробити децентралізацію постачання електроенергії, нічого цього не зробили. Ми фактично маємо і монопольно, і централізоване постачання електроенергії, яка дуже удобна для влучань російськими ракетами.
Ну, з точки зору Нафтогазу, то, в принципі, можливо, в умовах війни це дає якусь можливість хоча б контролювати ціни і, ну, продавати населенню газ, ну, принаймні там по 8 гривень за кубометр. Чи, власне, очікується якась зміна тарифної сітки в постачанні електроенергії, зокрема і в постачанні газу?
Згоден з вами, що в умовах війни, напевно, роль держави повинна посилюватись, тому що проконтролювати там десятки приватних компаній, які є на ринку, ну, в умовах війни дуже складно. Я тут з вами абсолютно згоден. Чи будуть змінюватися тарифи? Ну, про це вже говорять відкрито, що на слідуючий рік вже є рекомендації з нашого партнера з Сполучених Штатів Америки, які рекомендують підняти нам вартість газу до ринкових, а вартість газу на ринку сьогодні складає близько, якщо не помиляюсь, на вчора було $611. То ми можемо порахувати, яка буде у нас вартість газу і вартість тепла у 2024 році, якщо все ж таки приймуть ці рекомендації і реально ці тарифи будуть піднімати. Якщо на сьогодні газ для населення 8 гривень, то враховуючи схему Амстердам Плюс і вартість газу на ринку, то ми будемо сплачувати десь в середньому 23-24 тисячі за тисячу метрів кубічних газу.
Давайте ще на сам кінець про відмову від паперових рахунків за сплату комунальних послуг. Які плюси і мінуси цієї ідеї?
Ну, я не бачу тут плюсів відмови, тому що якщо там ми з вами отримаємо неякісну комунальну послугу, і в цій ситуації нам потрібно буде звертатись до суду, то суд не приймає електронні платіжки. Тому нам потрібно всім все ж таки мати паперові носії, паперову копію виписки для того, щоб ми могли оскаржити неякісні комунальні послуги або скажімо так, неправомірні нарахування, як це відбулося у Харкові, у Львові, коли люди отримали абсолютно 100% незаконні платіжки за тепло. Тому паперовий носій поки що законодавчо це єдиний наш документ, згідно якого ми можемо хоч якось відстоювати свої права як споживача комунальних послуг.
А якщо зміни в законодавство, наприклад, внесуть і визнають електронні платіжки як доказ, то це тоді, ну, можливо відмовитися від них?
Ну, я поки що в це не я в цю ідею поки що не вірю. У нас можливо, це і правильно було б зробити, опрацювати це все і зробити, але я поки що в ідею, те, що будуть внесені такого роду колосальні зміни на всіх рівнях, і в судовому законодавстві, і в житлово-комунальному господарстві, да, всі підзаконні акти будуть переписані. Ну, це титанічний труд. Навряд чи хтось буде перейматися цим питанням на сьогодні під час війни. Якщо до війни це питання не було вирішено, то зараз я маю до активної бойових дій, бо війна у нас з 2014 року. І тому я не вірю в цю ідею взагалі, що це швидко зможуть зробити, перейти на електронні носії.
Пане Олеже, дякую вам за участь у програмі, за ваші коментарі, за відповіді. Олег Попенко був з нами, голова спілки споживачів комунальних послуг.